Усім привіт, друзі, давно не бачились. Сьогодні в мене буде просте виживання.
Но я буду дуже маленьким.
Ви тільки подивіться, який це селянин великий. А тепер попробуйте мене тут знайти, і той, хто знайде, получить гарний приз. Просто напишіть в коментарях, де я був, і я з вами зв'яжусь. А тепер я вам бажаю гарного перегляду. Так, ну давайте будемо починати виживати в цьому величезному світі. А це я вам ще раз нагадую, який я маленький. Так, давайте добудемо перше дерево. Блін, я настільки маленький, що я не можу навіть зрубати ціле дерево. Так, скрафтимо перший верстак і палки. Е, не роздави мене! Так, я собі вже зробив камінні інструменти, тепер можна точно піти в шахту, щоб добути трішки заліза і діаманти. Так, ось наше перше залізо добуваємо. Я вже добув трішки заліза і знайшов діаманти, але в мене нема залізної кірки. Так, давайте поставимо плавати залізо і почекаємо. Так, воно доплавилось, давайте крафти кірочку. Так, добре, скільки нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Ще буде? Ні, більше нема. Добре, цього, в принципі, нам достатньо. Так, в принципі, можна відправлятися в пекло, я знайшов лаву і зараз будемо робити обсидіан. Так, виходить, треба добути тринадцять кусочків обсидіану. Щось я помилився в своїх розрахунках, добув на три більше обсидіана. Так, нічого страшного, давайте вже відправлятися в пекло. Так, я тут. І це самий ужасний спавн, який може бути просто. Ну, в принципі, в мене все добре, тому що я вже добуваю очі Енда. Очі Енда я добув дуже швидко, тепер треба знайти крепость, щоб добути єфритові палучки. Я знайшов крепость, і, до речі, вона була дуже близько від того місця, де я був. Так, ось спавнер іфритів. Так, я вже добув трошки і вийшло шість очей Енду. Давайте добувати далі. Так, робимо ще і вийшло чотирнадцять. Цього мені точно хватить. Тепер я відправляюся на поверхню, включусь, як буду там. Так, я вже на поверхні, тепер лишилося знайти портал і вбити дракона. Так, давайте кинемо ендер жемчуг, і головне, що він не показав той океан. Блін. Я вже на місці, і ось так я виглядаю в лодці. А ось і наш портал. Ну що, давайте заходимо. Так, якби дивно це не звучало, але зараз перший карлик побоє Венді. Погнали! Як я взагалі маю битися з тим драконом? Він ж такий великий, а я такий маленький. Так, давайте сніжками позбиваємо башні. Я в цю маленьку дирочку попаду, цікаво. О, реально попав. Так, ну я збив майже всі башні, лишилася ще, напевне, одна, так? Так, я збив вже всі башні, тепер лишилося вбити цього дракона, зробив собі таку халабуду, думаю, мене зараз звідси не вб'є. Так, на мене добре виходить вбивати, так я його швидко вб'ю. З ним насправді тяжко битися, тому що він мене дуже сильно може відкинути просто. Нарешті, це твої останні секунди життя. Так, давайте його б'єм і є. У мене вийшло бити дракона, причому коли я ось такий маленький. Так, ну в принципі, всім дякую за перегляд і вибачте за те, що відео таке коротке, тому що його все озвучував, навіть зараз. А я не буду повторяти цих помилок, і якщо ви ще хочете відео зі мною, то пишіть, я завжди радий. А всім дякую за перегляд і всім пока.